Наталія Нікітіна у вищому професійному училищі номер 11 здобуває професію слюсаря-електрика. Таку спеціальність обрала, бо ще з дитинства захоплюється автівками. В освітньому закладі вона вже місяць, адаптувалася, а сьогодні її посвятили у першокурсники.
Мені дуже тут подобається, тут дуже добрі вчителі, директор, завуч. Дуже мені подобається, дуже такі комфортні люди і мої одногрупники теж дуже класні. Хотіла би пробувати десь бути автодіагностом, на дому десь працювати, щоб до мене там приїжджали і я могла діагностувати машину, або зробити своє СТО і так там теж працювати.
Посвячені у першокурсники й брати Назар та Святослав Стасюки. Обидва хлопці теж обрали спеціальність слюсаря-електрика. Кажуть, вона перспективна.
Нас прийняли доволі сразу, не було такої як довгої адаптації. Зразу здружилися там з людьми, з педагогами. Доволі веселий колектив. Тут є чим зайнятися, багато можливостей, гуртків, приємні вчителі, учні, все подобається, гарна інфраструктура, хороші можливості для навчання.
Загалом 135 здобувачів освіти цьогоріч поповнили учнівську родину ВПУ номер 11.
Протягом 5 років в нас такий захід вже відбувається. Ну, ідея виникла сама собою, тому що в нас щороку триває проєкт «Першокурсник. Нові горизонти і перспективи». І ось в рамках цього проєкту вже як підсумок запланований такий захід.
Зазвичай посвята відбувається через місяць після початку навчання, аби учні адаптувалися у новому для них освітньому закладі.
В рамках цього проєкту ми проводимо квести, різноманітні тренінги, виховні заходи для того, аби згуртувати першокурсників і для того, щоб вони відчули себе комфортно і успішно навчалися.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.